Я прийшов сюди для того, щоб виконати свою роботу, свою роботу іноземного дипломата.
To observe and to see what's going on in your country.
Для того, тобто спостерігати і побачити, що відбувається у вашій країні.
My Prime Minister, Prime Minister of Canada, Stephen Harper, asked to the, us to report on a daily basis, and my Minister of Foreign Affairs is waiting now for my call as soon as it's uh, morning in Ottawa, and we are reporting on a daily basis because this is a great concern of Canada of what is happening now here in this country.
Мій прем'єр-міністр, прем'єр-міністр Канади Стівен Гарпер попросив мене повідомляти кожного дня про те, що відбувається саме тут. І зараз міністр закордонних справ очікує мого дзвінка, як тільки в Оттаві настане ранок, для того, щоб я повідомив йому про те, що тут відбувається. Оскільки ці питання – це є питання, які викликають дуже велике занепокоєння у Канаді.
Дякую, до побачення.